Але життя неможливо замінити нічим. Коли життя йде з клітини та тіла, його неможливо повернути.
Тому людству дано заглянути в живу клітину, створену Богом, щоб прославити Бога як Творця життя. Але не прославили, їхні думки стали нікчемними, і славу нетлінному Богу вони замінили на визнання звіриної теорії еволюції, на поклоніння кумирам та пропагандистам атеїзму та безбожжя. При цьому навіть маленька клітина, створена Богом, перевершує всі складні системи, створені людиною, на кшталт заводів чи комп'ютерних мереж, на світлові роки випереджаючи абсолютно всі плоди людської праці. І тільки Бог здатний воскресати з мертвих, повертати до життя померлого та давати вічне життя. Він зробить це для всіх, хто вірить у нього. Ісус Христос, який воскрес із мертвих, і є живим свідком цього.
Тішить те, що останніми роками зростає кількість науковців, які не задоволені еволюційним поясненням походження життя. Розглядаючи Боже творіння, клітину, наукова спільнота відмовляється ігнорувати інформаційний вміст життя. Це не той випадок, коли можна відмахнутися або позбутися поверхневого пояснення на кшталт вигадок про мимовільну появу життя і перетворення амеби на людину.